Привіт, мої любі гусятка, гусачки та гусині. Я вас вітаю на каналі Гусь читає, і сьогодні ми з вами відправимося у захопливу подорож із Єврогусаком. Я традиційно запрошую вас підписатися на гусячий телеграм, а також на цей канал, який ви зараз дивитеся, Гусь читає. Отож бо, де ми будемо з вами сьогодні тусити, визначить ця лотерея. Записочок не так багато, тому і діставати їх значно легше. Хм. Це батьківщина Дракули, значить, ми їдемо з вами в Румунію. Щодо знайдених фактів. У Румунії знаходиться один із найбільших замків Європи – Пелеш, розташований у передгір'ях Карпат. Його інтер'єри оформлені в стилях різних епох і вражають пишністю оздоблення. Щодо мови. Румунська мова є однією з небагатьох романських мов, які зберегли латинську граматичну структуру. Вона має спільні риси з італійською і французькою. Цей факт я не могла оминути, тому що у дельті Дунаю, яка частково розташована на румунській території, мешкає понад триста видів птахів. Це одна з найбільших і найменш порушених водно-болотних екосистем Європи. Ми з вами на Великодень розписуємо яйця. В Румунії також існує традиція фарбування яєць, але воском. І ця технологія дуже і дуже складна. Вона значно складніша за наше з вами писанкарство, і орнаменти мають магічне значення вже ж і передаються з покоління в покоління. Я навіть знаю, що я буду читати, однак повернуся, напевно, ще не скоро. Побажайте мені удачі.
Ну що ж, я повернулася і мені є що вам розказати і порадити, але спочатку треба розповісти про автора. Автора звуть Каталін Доріан Флореску, і він народився у Румунії тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Десь в період, коли йому виповнилося дев'ять років, він вперше з батьком поїхав, навідався за кордон до Швейцарії, однак повернувся згодом до Румунії. Але він зрозумів, що хоче жити не в цій країні. Як я зрозуміла взагалі в інтерв'ю, що він вважає себе і румуном, і ким завгодно. Він там каже, що він як то дитя Європи, <laughs> і людина Європи, європейських цінностей і так далі.
Однак, все ж таки, він поїхав навчатися до Цюріха і там вже залишився, і пише він свої книги німецькою виключно, отож, бо треба це враховувати. Його фах дуже цікавий, тому що він психолог і також гештальтерапевт з діючою практикою, тому, знаєте, напевно, його книга настільки мене зачепила, він вміє розкривати персонажів, він вміє писати, в чому я впевнилася, тому що я познайомилася з його книжкою «Якоб вирішує любити». Напевно, багато із вас читали цю книжку. Я знала, що я її прочитаю, однак не думала, що в цьому форматі, так як не сильно звертала увагу, звідки родом автор. Бачите, як вона без суперки виглядає, мені подобається така біленька, просто напис, нічого такого грандіозного. Якщо коротко окреслити сюжет і межі цієї книжки, то можна сказати, що вона про сім'ю Обертинів впродовж трьохсот років. Тут мова частіше за все йде про ідентичність, визначення себе у цьому світі і виборювання свого куточка землі, там, де ти можеш жити зі своєю родиною, що ти на це маєш право. От такі були в мене відчуття, і не дивлячись на усі режими, на усі утиски, ця земля, вона виступає такою розмінною монетою, коли її конфісковують, коли її знову-таки тобі віддають, потім ти її виборюєш. І постійно тут, от, знаєте, я відчувала цю таку матеріальну, тобто це про ґрунт під ногами. Текст повільний, але динамічний, як на мене. Тут десь чотириста сторінок приблизно, книги двадцять один видавництво. І тут є і оповідки, і такий трошечки фольклор, я таке дуже люблю, от, знаєте, читати і стикатися саме от румунські реалії різних років. Є гумор дуже приємний, є такі спогади. Більше про сюжет ви можете почитати в анотації, я ж хочу визначити, що мені сподобалося. По-перше, мені сподобалося, що це сімейна сага, і вона дуже нетипова, нелінійна, тобто її треба збирати по частинах, те, що я дуже сильно люблю. Тут є таємниці, і вони розкриваються дуже поступово, тримаючи читача в у цій от надії взнати, що ж там далі, і ти не можеш відірватися від неї, тому що спочатку я прочитала сто сторінок один день, а другий день я просто таки дочитала цю книжку майже ще от триста сторінок за один день, тому що мені було дуже і дуже цікаво. І це показник, як на мене, гарної книжки, гарного письменника і його майстерності.
Цей роман охоплює важливі історичні моменти щодо Румунії, її комуністичного минулого, її нацистського минулого із середини. Якоб тут виступає для мене провідником, він наче з'єднує минуле і майбутнє. Він не є героєм в класичному розумінні, який усіх рятує, в нього є свої страхи, він ну, дуже цікавий персонаж, який дійсно вирішує любити. Потім, коли я зрозуміла цю назву, мені стало ще більш, знаєте, так і смішно, і тепло від того, тому що землю завжди щось матеріальне, в тебе можуть забрати, тебе можуть вигнати. Але отакий от опір чинити любов'ю зможе не кожна людина. І прийняти таке рішення – це дуже сильне рішення, таке вольове, хоча і його вважають, напевно, більшу частину його життя слабким. Також тут дуже добре розкривається питання національних меншин і те, як їх постійно кудись переселяли, за Буг, наприклад, у Придністров'я, постійно їх чіпали. Сам Якоб, він дуже дружній із однією з такою персонажкою, яка оповідає йому постійну історію про його народження, так як вона прийняла його на цей світ, тобто вона приймала роди у його матері. І ця історія, вона завжди його тримає, і він завжди смакує якісь деталі, хоча знає все на пам'ять. Це великий роман, я можу з точністю про це сказати. І тут так майстерно виписані персонажі, оці от прості люди, і ті люди, які просто хочуть жити, залишатися на своїй землі, заробляти якусь копійчину, щось мати. І в ключових моментах історія сім'ї повторюється, щоб більше було зрозуміло синові батька або батькові сина. Тобто тут такі красиві зміни позицій відбуваються, як на якійсь шаховій дошці. У романі дуже красиво постають різні фізичні стани, це, наприклад, хронічна втома, це якась така от хворобливість самого організму Якоба, це постійне тривке і тривале мовчання, яке переривається тільки якимись подіями історичними, а до того всі мовчать і наче знаходять у цьому мовчанні щось своє, якісь свої висновки.
Цей роман, він, як знаєте, як витримка, от як щось таке, що треба пережити. Мені ще дуже сильно сподобалося, що любов у цьому романі, вона не рятує світ, так само, як і Якоб, він не рятує світ. Вона існує для того, щоб приймати правильні рішення, щоб бути тут і зараз, і щоб жити і виживати. І знаєте, з такої позиції, насправді, любов не є основною потребою. Для виживання вона теж іноді не потрібна, її можна відкинути, і багато людей її відкидує. Але головний персонаж, він приймає багато всього. Без нього не було б цієї історії. Хоча я думала, та він якийсь ніякий, він якийсь такий, ну, млявий, хворобливий. Однак саме він вчить приймати це життя таким, як воно є. Саме він з'єднувальний, такий, от, як я говорила, провідник між минулим і майбутнім. Наче ми його бачимо, він останній в цьому роді, поки ми не бачимо його нащадків, і ми розуміємо, що він ключова фігура в цьому всьому. Навколо нього згуртовані всі ці оповідки, і все, що було до того, воно, ну, не могло призвести до іншого кінця, до іншого фіналу. Ще одне, що я хочу вам сказати, початок кожної глави. Ніколи я ще не бачила, що початок кожної глави так жваво і добре характеризував усю главу. І з вашого дозволу я зачитаю, тому що це, я вважаю, геніально. Ця книжка «Гусятка» повинна бути у вас точно на полицях. Будь ласка, якщо ви прочитали цю книжку, поділіться вашими враженнями. Я закохалася в неї, це моя особиста висока полиця. Перша глава починається. У кожній бурі чаїться чорт. Початок другої глави. Він запав у сон, як інші в смерть. Третя глава. Мерці, як завжди, були чемні й гостинні. Четверта глава. Худоба гріла його, як гріла самого Ісуса. Початок п'ятого розділу не буду читати, тому що тут є спойлер. І шоста глава моя найулюбленіша просто таки. Мене лякало повернення, як лякає жінка, котрої прагнуть і водночас бояться. За цими фразами, за кожною з цією фразою стає розкриття самої глави, самого розділу. І це так смачно. Я дуже довго думала, що я можу сказати про мінуси цієї книжки. Насправді, суттєвих мінусів для мене тут немає. Однак я вже ж дошукалася, що мені от не так, але це дуже смішно. Насправді, по-перше, це те, що немає більше в нас перекладів цього автора. Я дуже би хотіла почитати. Він не сильно багато пише книжок, однак я так зрозуміла, що кожна книжка там Нагороди на нагороді отримує. І мені би хотілося все-таки прочитати ще. Це, ну, це один із таких, я можу сказати, що це мій вже улюблений автор з однієї книжки, уявляєте собі таке? І це мінус, що я не можу почитати його книг ще. Також тут є одна героїня, яку звуть Раміна, і я завжди уявляла <laughs> нашу Раміну. Я не знаю, чи мінус це чи ні, але вона там така тучна жінка дуже, я думаю, ну, не знаю, все одно обличчя Раміни в мене десь та і промайнуло, і чомусь от, <laughs> чомусь воно не зникало до кінця книги, коли її згадували. Ще, що хочеться відмітити, тут дуже гарно показано роль жінки в ті часи. Те, що вона повинна мовчати, те, що вона без чоловіка ніщо. І навіть якщо вона провчилася там десь в Америках, заробила собі сама той статок, все одно її ніхто не буде поважати, і навіть на базар той сільський вона не зможе потрапити, тому що в неї нема чоловіка, і вона, типу, нікому не потрібна. Значить, вона не реалізована, значить, вона якась не така, тому що жінка тут завжди це що? Це придаток до чоловіка, це така от якась, ну, якби додаткова опція. І наскільки тут це класно показано, як воно насправді було і подекуди залишається, це боляче, тому я віднесла це до мінусів, мені все одно завжди це боляче дивитися, оцю от мовчазну жіночність і м, того, як вона піклується, однак вона не приймає жодного рішення, просто таки, тут немає <laughs> жодного рішення, яке прийняла жінка. Це жахливо. Мені не терпиться зачитати вам щось, щоб ви точно, однозначно визначили для себе, чи хочете ви купити цю книжку, тому що, мені здається, вам вона треба. У сільській хроніці записано, що пошлюблення відбулося з причини недозволеного злягання. Ще тут був дуже смішний момент, коли росіяни прийшли в дім, і вони про це знали, що вони прийдуть, і вони виставили усі годинники, які в них були, тому що, ну, треба було, щоб вони одразу нічого не шукали, <laughs> виставили. А й росіяни такі, а що це тут у вас? Якісь годинники, ну, там щось повертіли, покрутили. І, в принципі, були байдужими до них, сказали, що вони вже познімали до того годинники і там, і там, тобто, ну, вони вже наситилися цими годинниками, тому оці от, знаєте, такі чутки, що росіяни люблять годинники, і зараз вони прийдуть і все заберуть, ну, це було от прям на злобу дня.
Це просто геніальна цитата, будь ласка, послухайте. Щоразу, коли німці відступали, це називалося вирівнюванням лінії фронту, так ніби війна – це буханець хліба, від якого при кожній поразці відривають великий шматок. І щоб це приховати, потім рівно обрізають краї. Коли хліб закінчується, війна буде програна, але ніхто нічого не помітить. Think about. Ну і ще трошечки гумору також в нашій повсякденності можна його розглядати. Йому пощастило раніше, бо не мусив йти на війну. Одна нога в нього була коротша. Він щасливець, казала його мати. Йому завжди щаститиме, пророкувала вона. Та щастя його не врахувало росіян. На що схожа ця книжка? Якщо відкинути деякі події і просто дивитися на опис і, і на те, як пише автор, то це для мене суцільний латиноамериканський автор, який чомусь народжений в Румунії. Це настільки сеттинг е, Латинської Америки, це дуже мені нагадало якогось Льйосу. І взагалі я не могла повірити, що це румун написав. Так. Також хочу сказати, що з Румунії романи знайти важко. Але я знайшла таке, що тепер залишиться зі мною надовго. Моя оцінка десять із десяти гусячих лапок. Я дуже рідко ставлю десятку в Єврогусаку, тому що це в основному такі ознайомчі випуски з країнами, культурою, з якимось перше для мене автором, ну, частіше за все вперше. Але тут, повірте, повірте, я була вражена, я ходила ще декілька днів і не хотіла записувати, тому що хотіла потримати це, нічого не брала до рук. Це для мене показник якості книжки, це для мене показник того, що ця книжка одна із моїх улюблених, тому я вам її дуже раджу. Гусятка, дякую вам, що ви дивитеся Єврогусачка, що ви завжди мене підтримуєте, пишете коментарі, пишете свої враження, можливо, також потім купуєте ці книжки. І, ну, я тут не для того, щоб продавати книжки, однак мені дуже приємно, коли ви купуєте книжки за моєю порадою. От. Я бажаю вам світла і добра в усіх сенсах. <laughs> І щоб свій куточок землі не довелося постійно виборювати, а якось от ми от спокійно себе нарешті почували і не боролися за ту землю, яка і так нам належить. Муа.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.